Com o popô, o mano te convocou, talvez cê tá com o popô. É vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor. Vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor.
І всім привіт! З вами сьогодні знову я, Турес, і сьогодні ми граємо разом з
З крафтом. Здорово.
Поздоровайся. І сьогодні ми граємо в ем ем <laughs> з удаленого бокса Empire, який недавно удалили. Ми вже грали в Союзники. Я лишу в описі е- відео, на яке ми, ми на, да.
І на мій канал.
Да. І на, і на Скрафтіка аккаунт теж лишу, підписуйтесь. Ну що, починаємо, відкриваємо бокси. Чий перший буде? Відкриваємо спочатку твій.
Давай, ні. Ні, бо ти тури, значить ти другий.
Ну тоді ти перший. Відкриваємо для е, Скрафтіка.
Я Scraft, який Scraft?
Ой! Ой-ой-ой! Собака! Два баблгама і між ними Юмп сорок п'ять. Два баблгама пролетіло. Між двома баблгамами.
Це
Юмпік, ні, ю, Юмпік це хорошо. Ні, Юмпік це хорошо. Юмпік це хорошо. Я з нього хорошо. Ну, я, я з нього офігенно.
Погано.
І тепер дропчик для мене. Пиши ем чотири один баблгам, буде шикарно. Ні! Ні, прокрутися, скотина! Ну, в мене нема слов.
Джі двадцять два?
Ні, в мене просто нема слов.
А що там?
Ну, там...
Подписчики, пишіть коментарі, що там.
Там, е, там ем сорок. Що сказати? <laughs>
Давай, може, поміняємося. Я запускаю.
Нет, нет. Ну, запускаємося в каточку. Вот начався перш...
Ти начав?
Вот начався перший раунд вже. Починаємо грати. Я граю з ножом. Ось шикарно.
Це я. Знаєш, якось неохота.
Я, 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 навіть, я навіть не знаю, як це. Як, як грати з цього ножа вонючого. Та, нет, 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 нет. Почти зарізав, та ё-моё! Ні, ну ви бачили, я його, я його сліпанув. Блін, мені треба кудись оце переставити. Ладно, отут поставлю. Я думаю, вам не буде мішати. Я, коротше, поставив десь приблизно так, типа нормік. А, то ти теж з ножа, по ідеї? Зараз крафтик з ножа грає мощно, потужно. Ну, ти б краще флешки лишив би. Флешки лишив би краще. Ой-ой-ой.
Десь в крису сиди. Ай-яй-яй. Тікаємо, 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 тікаємо. <laughs> Чувствую, чувствую, нас зараз просто уничтожать тімейти. Ой, хорош. Есть один кіл. Плантай. Ну ти принаймні з ножа вмієш грати, на відміну від мене. Ой-ой-ой. Все, сиди тут десь. А, нет.
Окей.
Хає.
Два ножа дав.
Два?
Да.
Я цього пацана почти зарізав. Він флешений був, я просто не попав. Ну все, тепер, тепер мені точно хватає.
Дуже странно. Так, все, я беру М П п'ять.
Кстати, якщо що, челіки, я граю з М сорок, того. Да, трошки не фартануло. А, ще я граю з телефона, не з планшета, у мене планшет накрився. Буду сьогодні його делати, бо завтра він дуже надо. Ми завтра будемо. Може, ай, відео робити, звісно ж, мене забрало з М-ки, С-ки. Ай, блін, печаль, біда. Так, де той Ілюшка?
А ми тут... А ми лазим.
А, а, точно, в тебе М п'ять. А, блін, в тебе офігенна пушка. Ілля, якщо ти не затащиш з такої пушки. О, ти бачив. Хорош! Лу, лучший, лучший. Що за тигр этот лев? М, і я опять з. О, дайте мені бомбу, в кого є. В кого бомба? Не в тебе, Ілля?
Ні.
Блін, ладно, я тоді в дом пішов, може, поставлю якийсь вантапчик.
Короче, давайте так, якщо я сьогодні делаю хоча б двадцять кілів, ви всі підписуйтесь на Туриса, хто дивиться це відео.
Окей. Я не. Я почти попав, я почти ваншотом дав голову.
Це Турис робить, а я роблю. Бо Турис не зробить, він інший.
Мене ззаді забрало. Мене просто ззаді в спину забрало.
Я ейс делаю.
Да. Ну, з крафтика, конечно, з пушечкою повезло. Я, конечно, не абовін. Мені б авік, оце було б краще набагато. Набагато краще.
Клач?
Та я ще.
Ні, мене лагає тупо, мене вони тепаються, це кошмар.
Я, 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 я ж. Я ще з телефона играю, то типа, блин, вообще. Ну, пот жорсткий. В кого бомба? Бомбу дайте. В кого бомба?
В В разі.
Та за що? Блін, мені треба якось їх, поняв, коцати. Чуть-чуть отак по, по патрону коцати. Просто.
Ну, ага.
Забрав.
Да, я з М сорок, конечно, не обов'язково. Ой-ой-ой, що я дав? Ладно, ну може трошки.
Ну, забрав.
Блін, я б, його- я б його, може, забрав би. Обдаю флеш.
План, план, план. Забрав.
Хорошо. Ай-яй-яй, я ще себе накоцав. Ну, хорошо, блін. Один кіл це, конечно, мощно. Мощно.
Да я слишком жестко для этого мира. Всё.
Да. <laughs> Надо буде переіменувати це відео. Е, і, е, е, Scraft помагає апати ММ з удаленого дропа. <laughs> Ві- Віддаю, віддаю Scraft канал. <laughs> А їх пушать!
Ти мене твій канал що в мене є.
Диви, зараз, зараз даю ідеальний хаді на плент. Блін, я.
Я лоу, я тупо лоу. Кайф.
Ну, есть. Попав. Собака, йди в попу.
Е, спина, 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 тупо спина.
Почти забрав. Просто не попав.
Ну, тупо не тепається, ладно, не тепається.
А, в нас, в нас тіма вообще не грає. Вот прям вообще не грає.
Так я прилег.
Мене, мене два кіла, кстати. Ілля, ти. Скрафтик, як ти за п'ять раундів дев'ять кілів на цей?
Я і, кстати, зробив.
Блін, як я хочу з М П п'ять або з Юмпіка зіграти, це капець. Мені треба з цієї вонючої М сорок грати. Дав? Дав кот, коцнув. Та блін! Я двох коцнув, двох коцнув. Одного бив, двох коцнув. Одного мінус. Одному мінус вісімдесят дав, другому мінус вісімдесят п'ять. В нього, в нього, у нього п'ятнадцять хп було. Ну, ну в нього п'ятнадцять хп, ну ви що гоните? Да, надо камбекать. Блін, яка вонюча М сорок все-таки. Яке, який це вже все-таки понос. О, на А йдем, на А йдем, в мене бомба.
Я яке собі шукаю підписчиків чек.
Хе, чи назис?
Оставте бомбу.
Поставив.
Ну все, в мене тепер може нормальна позиція з цього. Все-таки. Я мазіла просто. Ой, м- мене F P S ще й лагає. Ай, в мене ще й тридцять хп. Ну все, мене забрали. Да. Да, конечно.
Ми бронзом сливаємо, це що, окунь?
Ну, чуєш, на телефоні та ще й з М сорок, це, конечно, блін, це ще капець.
Так, ребята, ви, не, ви простите чи ні, якщо ми дропом поміняємося?
Да, ми поміняємося дропом, бо це прям ужас, а...
Бо він не може з М сорок грати, а я обожаю М сорок. Ви бачили, які я е, хайлайти і кіли делаю з М сорок? Якщо ви смотрите мій канал.
Да, підписуйтесь на цього, на Scraft. Так, ну я тоді з, М... з М П п'ять. Я з М П п'ять офігенно граю з М П п'ять.
Вони scraft.
Собака, мене вже пишуть. Мене... Ай, собака, там ще один. Ну, давай ви... викукай. Собака не хоче викукати, прикинь.
Я поставила. Тягуйся.
Все, стягуюсь, стягуюсь. Я два кіла дав. Прикинь, роздаю. Ні, ну, Абовін. Зі мною Абовін грає. Ну, ну що, без камбека нет святых. Погнали.
Как говорит джентльмен, без камбэка нет святых. Я уписал его. Понял? Я хотів гарний кіл в прыжку дати.
Ледь дав собака. А там хтось до мене йде. Іду помагати, йду помагати.
Я це.
Ой, мене лагає.
Ще один, ще один.
Мене лагає, мене лагає, мене лагає.
Хорош.
Фу, клач! Сюди. Блін, це було, це було потно, бо в мене F P S пролагав мощно.
Це.
Так, ну, ну це камбек, це камбек.
Бустять нюк трека.
Йома, ми зараз, напевно, ще один раунд сидимо.
Да, ребят, е, хто хоче на моєму каналі бачити рейд від бомжа до ножа, то говорите, мы все сделаем с Юриком. Я потом.
Так, ну я, короче, десь в ваза сяду, чисто поняв, з бомбою. Ой, е, з ножом, бо ножик це, конечно, потна. Потна чухня.
Будьте з ножом.
А.
Так! Ну будьте, будьте хтось на Б. Будьте на Б. А мене забрав, мене тут пролагав в телефоні, мене забрав москаля.
А, я сам себе. Та почти, ё-моё, ненавижу нож. Чому мене забирають з двох метрів, а, а інших я не можу забрати?
сорок, я сейчас буду таке давати.
Ну, челік, ну він отута двоє, отута двоє.
Спокійно, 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 спокійно.
М, да, конечно. Вони зараз тебе просто беруть запушать. Цей челік здихає через три.
А вони через піски йдуть.
Та він вообще олень, він на звуки. Ні, забей. Просто ззаді нього йдуть. Я в шокі. Ні, ну це треба ще так постаратися. Ну дивіться, челіки, якщо ми проіграємо, не осуждайте нас, бо я вообще з телефона граю, з відео, яке лагає. У мене тут, блін, сорок F P S. А, а, а Вілюшки вообще цей М сорок.
А мене двадцять п'ять. У мене двадцять вісім.
А, я одного забрав, другий з міда. Мене забрав в головушку. Почти вантапом. Ну, то, ну ти ж чуєш звуки, ну ві, Вісіон. Він на апах. Чому ви там вообще без звуків граєте? Короче. А.
М.
Да, це може бути слив катка.
Ну ладно. Надо мені ще дев'ять кілів якось зробити потім, щоб на тебе всі підписали, хто подивиться це відео.
Да, конечно.
Да, ми договорились, якщо я не приймаю. Я не приймаю.
Хо- хочу, хочу від вас бачити українську підписочку.
Ем...
Так. Е, Юмпік сорок п'ять.
Дай за п'ятсот.
Фуф. Фул закуп. Що? Так, я, я куди? Я, куди? Я на Б, напевно, піду.
Дай? Дай п'ятсот. Ігор. Курс.
Окей, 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 окей. Там став?
Де, де? Мене питання.
А, ой, я сам себе осліпив. Ха-ха. Нас пушать, нас пушать, вон, вон.
Ховайся, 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 ховайся. Передай через К Т.
Мен... Ну як мене забирати? Я йому стільки простріляв. Мене, видимо, лагає мощно. Ну, last е, на цей, десь на Б, десь на А, десь на А. А, в апах, в апах. Вон, ну забери, ну, мазіл. Просто мазіл. Я не знаю, цього Вісіона треба просто виганяти.
Дивіться, яку е, флешечку зайшов.
Е, цей, низ, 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 низ. Все, він десь до тебе йде. Чекай, хай запланти. Ну, це, конечно, потна каточка. Ти йому дав тику, да?
Да.
Печально, печально.
Йди по Д Б, я піду по А.
Не, погнали двоє. А, ладно, я пішов на Б.
І нікогісінько не було.
Ну, я не понимаю. Просто, ну, я не розумію. Просто не розумію, як вони мене так забирають. Просто од- одну голову чел дає. Просто одну голову. Скільки раз він мене вбив, і все в голову. Он, ого, з ножа? Це ти кого зарізав? Scraft.
Типа якогось. <laughs> Якогось.
Scraft. Scraft наказує.
Йомки, у мене тут нема, в чому прикол.
Так, я йду, я, я буду під А, бо в мене пеш, ну, цей.
Ну.
У мене К П. Ой, П К. У мене П К, то, типу, надо вблизь ходити. Поняв всі? Full B, full B.
Криса, ну спину обійшла. Вісім, ти сліпий чи що? Тебе вже міні-карти немає, чи що? Тебе ж інфа є. Турес, сіяй.
Ну, ти бачив. Вони. Оцей пацан одні вантапи дає в голову.
Так, там зараз грязь. Ну, сорок подобрали. А ну ви щось грязь зробили.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Да, це, конечно, слив каточка. Ні, ну блін, ну це. Ну вони просто пушать, по них навіть урон не проходить. Йо-моє. Ще й мені спішити треба, вже не встигаю. А, ну може зараз ще закамбечим? Ну, давайте камбек, челики. Лютий камбек. Хорошо, хорошо. Чуєте, давайте фул А засядем. Фул А.
Ні, я піду під Б. Ну, це все треба добити. сорок вісім розтягнулося.
Ладно, я на, я на А, я на А. Я на Б так. Щось, щось в мене сьогодні не йде. Буду, буду вас сидіти десь.
Зараз вот таке, вот таке делаем. Вот такая кибершпрот. Ага, понял. Попал, дав типу. Раз, два. Ай.
Ну і що, фул Б?
Опана.
Іду, чекай, чекай, поможу, поможу.
Там, там авік, авік, авік. Авік, там авік, авік, авік.
Фуф. Ну це було мощно. Це було мощно. Потужно.
Дякую. Дивись, зараз пішли нам адванчик да?
Ну, коротше, делаем камбек. Це може бути камбек зараз.
Або це жиза. Це наша... Це наша ігра. Єма? Що там за молік був? Прям в окно.
Так, одного вже снайпнули, другого.
Мене тупо забрали. І що це за флеш? У тебе є хоча б чуть-чуть інфи, щоб кинути флешку?
Вообще немає інфи. Я навіть не знаю, де вони.
Ти йди под...
Ой, мене лагає.
Под А йде, там, там бомба. Бомба под А.
Ну, ласно.
На, на, на колені, на колені.
Ой, мене лагає. Поняв? Він десь там.
Угу. Да, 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 в кишке, кишке. Апа.
Хає.
Перезаряджають.
О, сюди, хорош. Вісь, он щось почав, почав робити. Scraft, п'ять кілів, п'ять кілів. Ну давайте камбек, челики. Камбек. Лютий камбек делаем.
Два ейс зробити. Два ейса зробити, щоб е, цей, щоб всі люди, які дивляться це відео, підписалися на Туриста. Зараз таку хаєшку дам. Е, тут а. Зараз флешку дай.
Собака, я просто не попав в голову. Просто не попав. Чуть-чуть в піксель не попав. Він Б, він Б на цей, на сходах.
Тут.
Він Б на...
Ото флешку зарити.
Він Б на сходах, поняв?
Флешку.
Там, де, там, де сходи, там, де сходи. Давайте, забирайте в спину. Заб... Ну, заберіть, боже, ну, ну, вас троє. Хорош! дев'ять дев'ять. Ні, ну це легендарна каточка. Легендарна катка. <clears throat> Так, надо трошки кілів наделати. А то що, щось.
Треба сіять просто, знаєш.
Надо просто засіяти.
Дав молік. Не знаю, куди він колись дав. Це або він такий молік використовував.
Мене запушили з міда.
Так. Ну, що ви почили? Давайте. Що, що?
У-у-у! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як я так відіграв? Я, я його ледь побачив, чесне слово. Сюда, менчики, легендарний камбек. Легендарний камбек. Ну за таке, ну за таке можна підписатися. І хто хоче, якщо набереться багато лайків, багато просмотрів над цим відео, ми оцю одиничку ісправимо на десятку і відкалібруємося в ММ.
На стрімчику.
На стрімчику, да. Ще не знаємо, коли його будемо робити. На стрімчику відкалібруємося в Scraft, напевно. Бо в мене ще стрімчики не відкриті. Ну, а з вами були Турес і Scraft. Всем пока-пока!